Оксана Радушинська "Метелики в крижаних панцирах". Повість. Скорочено. Розділ перший. Дощ за вікном періщив так, ніби в небі прорвало міський водогін. Важкі рясні краплі стукотіли по бляшаному підвіконню, і здавалося, що то не дощ, а невидимий барабанщик серед глупої ночі вистукує тривожний дріб, як то буває перед небезпечним трюком циркових чи вуличних акторів. Проте навіть крізь це нахабне стукотіння Ярина почула, як щось зашурхотіло в сусідній кімнаті, а потім стишені кроки, зраджені скрипінням старої підлоги, і хтось пошепки перемовився кількома словами. Та звуки дощової ночі наповнили собою цілий світ і темну кімнату дівчини. Може, здалося спросоння, подумала вона, потяглася рукою до нічника, що стояв біля ліжка, але в сусідній кімнаті вже яскраво спалахнула люстра. «Утікаймо!» – гукнув хтось, уже не криючись. Від важкого гупання ніг ніби здригнувся весь будинок. Дзенькнуло розбите скло. Утікали через вікно. Щось грузько гепнуло знадвору під стіною і розчинилося в нічній зливі. Усе відбулося так швидко. Ярина лише встигла, зойкнувши, ухопити в груди повітря, а видихнути вже не змогла. У смужці світла, усього за кілька кроків від її ліжка, закляк переляканий хлопець. Мокрий, як хлющ, заскочений на гарячому, він безпорадно витріщився на неї, ніби побачив не дівчину, а дядька з автоматом. А ось і дядько. У штанях, натягнутих на швидку, з голим торсом, дядько Павло загрозливо тримав у правиці кухонний молоток для відбивання м'яса. Побачивши ошалілого чоловіка, хлопець заскочив у сусідню кімнату, а з неї плигнув через нешироке підвіконня в розкислу грядку. «Ти ціла?» Дядько Павло хотів кинутися навздогін, але спинився, оцінивши мізерні шанси наздогнати злодюжок серед ночі у незнайомому селищі. «Так», – нарешті видихнула Ярина. «А хто це був?» «Дідько їх знає, шпана місцева. Треба подивитися, чи нічого не вкрали». «Ой-ой», – це вже тітка Наталя зазирнула до кімнати. «А я так міцно заснула, навіть нічогісінько не втямила». «А трясця твоїй», – вилаявся крізь зуби дядько Павло. «Гроші, негідники, поцупили. Усю готівку, голо пусто. Що ж тепер буде?» – невпевнено спитала тітка Наталя. «Нічого не буде», – буркнув дядько. «Жити тепер немає на що. От лихо». «Може, якось…» – тітчин голос затремтів. «Та не якось, Наталю», – роздратовано кинув чоловік. «Обдерли нас, як липку. Шукай вітра в полі. Навколо ж самі чужі. Кого запідозриш, як і сусідів не знаєш? Та й приїжджих вистачає.
Зажди-но, отямився він. Ярина одного таки роздивилася. Упізнає. Знайдемо, напустив на себе поважності спітнілий поліцейський, що вранці прийшов на місце злочину. У райвідділок доповімо. Типовий випадок. Загалом, можна сказати, дурниця. Наші гроші дурниця? Невдоволено підняв брову дядько Павло. Злодії серед ночі залізли в дім, а вам дурниця? Павлусю, м'яко вгамувала його тітка, багатозначно позираючи. А кого бачила ваша племінниця? Капітан подивився на Ярину. Кажи. Я не впевнена, почала дівчина. Мені здається, це був хлопець. Тобто не дорослий, але я не встигла добре розгледіти, темно ж. Погано. Ось що, шановні Градові, сказав дільничий. Я ще розпитаю сусідів. Може, хтось щось бачив чи чув. Нікуди злодій не сховається, селище маленьке, усі одне одного знають, як то кажуть, мов на долоні. Не панікуйте. Дільничий рішуче зібрав папери, склав їх до папки і підвівся за столу. Дядько Павло і тітка Наталя й собі квапливо встали, наче теж були готові вийти з будинку, котрого винайняли на 3 літні місяці, і лише вчора до нього заселилися. Це ж треба наразитись на таку гризоту. А всі запевняли, що селище тихе, багато дачників, які приїжджають або на все літо, або на вихідні. Мовляв, так гарно навколо і ліс, і річка, і повітря чисте, і свіжі овочі, фрукти, ягоди, усе піде на користь Яринці. А що тепер? Були б Градові людьми заможними, а для них зарплата і відпускні – усе їхнє багатство. Дядько Павло – водій-далекобійник, тітка – учителька молодших класів, не розкошують, та й будиночок винайняли лиш тому, що його власники знали загиблих Яринчиних батьків і знизили оренду. Того ж дня о 15-й годині Градових запросили до кабінету дільничого в сільській раді. Запрошені виглядали дещо пригніченими, ніби змирилися з тим, що вкрадених грошей не повернуть, а проблем отримають цілий міх. Градових посадили біля столу. «Одразу мушу вас заспокоїти», – промовив дільничий. «Усе значно простіше, аніж ми передбачали вранці. Двоє місцевих хлопчиськів підмовили приїжджого однолітка до нічних пригод. На вашій дачі і окошилося. Вони вже з досвідку скупили мало не половину крамнички, а от звідки гроші взяли, не можуть пояснити. Отож така справа. За нашими сільськими вже давно виправна колонія плаче, а міський, як то кажуть, потрапив під негативний вплив. Тепер разом вигрібатимуть. То вони витратили всі вкрадені гроші, поцікавився дядько Павло. Усі не всі, 800 гривень.
Ну, це хороший знак, хоч щось залишилося, – утішив себе дядько. Так це ж тільки в крамниці, – нагадав дільничий. Може, їх ще десь носило. Тоді питайте, – буркнув Градовий, бо вже втрачав сподівання на швидке закінчення цієї пригоди. І спитаємо. Спершу ваша племінниця має впізнати бодай когось одного з них. Ви перейдіть в інший кабінет і заждіть, я покличу. Усі підозрювані разом із батьками викликані на 4:30. Щойно вони сюди Дільничий не встиг більше нічого сказати, бо двері з гуркотом розчинилися навстіж. На порозі постала розкішна пані в літньому капелюсі із широкими крисами, у гарній сукні і на височезних підборах, аж надто не пристосованих до вулиці і вуличок, запелюжених у спеку і заболочених у дощ. «Поясніть мені, що це все означає?» – гримнула вона, не вдаючись до етикетних вітань. «Хто ви та що маєте на увазі?» – насупив брови поліцейський. «Я мама Артема Кожедуба. На якій підставі моєму синові наказано прибути до цієї контори?» Зумисне добирала найменш образливе слівце, але зневажливим поглядом пройшлася по кабінету. «А ви проходьте, сідайте», – не піддався вигукам дільничий і показав на вільний стілець під стіною. «Дякую, не в гості до вас прийшла», – пирхнула пані. «Авжеж, чаю вам не пропонуватиму», – спокійно сказав дільничий. «Але присісти доведеться, якщо ви зацікавлені з'ясувати, у яку халепу вскочив ваш син». «Ви погрожуєте?» – підняла вона намальовані чорні брови. «Я просто пропоную вам стілець». Жінка неохоче переступила поріг і сіла на краєчок стільця, ніби боялася забруднитися. «Я викликав вашого сина тому, що його підозрюють у пограбуванні». «Що?» – заверещала пані. «Чи ви дурману об'їлися? Мій син у пограбуванні? Навіщо йому грабувати? Він має все, ми з чоловіком даємо йому кишенькові гроші, ми забезпечена родина». Вона глузливо скривила пухлі губи, підведені прозорою помадою персикового відтінку, і звела очі до стелі. І все ж ваш Артем і ще двоє місцевих підлітків цієї ночі скоїли грабіжницькі дії в будинку ось цих людей, потерпілих. Дільничий повів рукою до спантеличених Градових. Забезпечена пані зміряла поглядом з голови до п'ят скромно вдягнену тітку Наталю, дядька Павла з його водійськими згрубілими руками, а по Ярині лише презирливо ковзнула оком. «Ви знаєте, хто я?» – виклично спитала пані дільничого. «Я заслужена артистка України, прима обласного Драматичного театру. Мій чоловік – головний режисер, лауреат державної премії. Ми шановані люди, свого єдиного сина виховуємо добре, він зростає в інтелігентній родині, спілкується з відомими людьми. Думаєте, хлопчик, чемпіон України з бальних танців, піде серед ночі грабувати якихось, вибачте, удавано ввічливо кивнула в бік потерпілих, грабувати оцих людей? А я не ворожка, щоб пророкувати, не поступався поліцейський, з'ясуємо. Артем Кожедуб розтис вологі від хвилювання пальці і, побачивши, як вони зрадливо тремтять, знову зчепив у замок. Кабінет дільничого наповнився людьми. Усі чекали остаточного рішення. Артем уже прилип до спинки стільця і не підводив голови, щоб не бачити всіх отих людей, які мають його за грабіжника. А хіба він не грабіжник? Двоє його друзяк, схоже, нічим таким не переймалися. Де був його розум, коли поперся вночі з тими дурнями? Припекло лізти в чужу хату, а чого ще ступив у сусідню кімнату, аби попастися на очі тій дівчині? Його мама трималася гідно, навіть пихато, пряма спина, підняте підборіддя, зверхній погляд, дарма що дільничий встав і тепер хоч не хоч височив над нею, вона примудрилася і в цій ситуації бути на висоті. Гаразд, сідайте, красені, поряд, утомленим голосом скомандував поліцейський. І тихо, щоб, зараз запрошу Градових, щоб ні звуку, ні писку, ні від кого, застережно поглянув на хлопців. Коли прочинилися двері, Артемові здалося, що навколо нього утворилась якась порожнеча, і крізь неї, як крізь товщу води, долинали спотворені звуки. Перед очима попливли кола, і щоб розгледіти людей, від яких тепер залежала його доля, хлопцеві довелося швидко-швидко кліпати повіками та ще й втриматися на стільці, аби не зомліти і не гримнутися на підлогу. Та вже зовсім ні до чого. Подружня пара середнього віку стояла позаду дівчинки. Звичайної такої дівчинки-підлітка, темно-русе волосся, заплетене у дві коси, біло-зелена футболка, джинси, текстильки. Не красуня і не страховисько, але вона сидить у кріслі колісному і виглядає такою немічною, не зрушила б своїми руками колеса крісла колісного, якби її не підштовхнули. Дівчина полохливо глипнула на присутніх, непевно хитнула головою, вітаючись до всіх одразу, але, не дочекавшись відповіді, опустила очі додолу. «Ярино, подивися, будь ласка, на цих хлопців і скажи, кого з них ти впізнаєш?» – чітко промовив дільничий. Дівчинка подивилась на підозрюваних, темні вії затремтіли. Її погляд мимохідь ковзнув по обличчях Сашка та Санька і зупинився на Артемові.
Це він, його вона бачила вночі, злодій. Хлопець зрозумів, вона впізнала. Захотілося хоч крізь землю провалитися, аби не відчувати ганьби і приниження тут, при всіх цих людях. Але він дивився просто їй у вічі, стримуючись, щоб не відвести погляд, а зі скроні покотилася блискуча краплинка поту. Та не витримав, опустив голову, упершись підборіддям у груди. «Я тут нікого не впізнаю», – ледве прошелестіли слова. Було темно. «Годі», – зненацька гримнув дядько Павло. Усі змовкли. «Це не я обікрав ваших хлопців, вони мене обікрали, хай повернуть гроші. І ті, що розтринькали теж, усі гроші. Тоді заберу заяву з міліції, усе». «Заждіть, заждіть», – утрутився дільничий, доки матері не встигли повірити, що їхнім синам нічого не загрожує. «У заяві ви зазначили таку кругленьку суму, ось у протоколі. Я знаю, скільки було грошей», – зупинив його Павло Градовий. «Сказав же, що вкрали, значить, і те, що потратили». Розділ другий. Уже вкотре за сьогодні над невисоким парканом обійстя, де оселилися Градові, показалася чорнява голова зі стильною стрижкою. Це Артем Кожедуб тупцював перед облущеною хвірткою, але ніяк не міг наважитися зайти на подвір'я або віддати дядькові Павлові 266 гривень, його третину від розтриньканих 800. Насправді хлопцеві і не кортіли ті енергетичні напої, чипси, газованка та ще й сумнівної якості ковбаса, чим затарилися Санько із Сашком у місцевій крамничці. У його родині панував культ здорової їжі, запроваджений матір'ю, і він зразу знав, що й до рота не візьме нічого з купленого, але хлопці вирішили саме так витратити частину халявних грошей, аби напакувати шлунки рекламованими харчами. Он скільки разів за день телевізор закликає смакувати таке, щоб стати крутим. Та який сенс міркувати зараз про цю дрібницю, коли не встояв спробувати справжньої пригоди й небезпеки? Як він міг когось обікрасти, стати звичайним злодюгою? Він спершу так і сказав Санькові й Сашкові, коли вони почали його кликати погуляти вночі, але ті почали реготати. «Мамій, – гикнув Санько, – тобі все принесли на тарілочці, а ти спробуй сам добути, може, хоч копійку вже заробив». «Заробив», – зніяковіло запевнив Артем. «Де? У театрі? Цим, як його, ну, таке, драглисто, о, суфле», – пирснув Санько, аж бризки слини полетіли навсібіч. Але хлопець тим не переймався, бо хто йому коли що зауважував? Вічно згорблена на городі мати? Ні, не суфлером, спокійно мовив Артем, тамуючи в собі неприязнь до Санька і якийсь несподіваний сором за себе, такого пещеного батьками.
На змаганнях із бальних танців є призовий фонд, його ділять між переможцями. А, точно, ти ж у нас балерун, геть сказився Санько. От за балеруна зараз у зуби заїду, зірвався Артем. Агов, ви чого? Став між ними Сашко. Саньку, ти з котушок злетів? А ти теж, Артеме. Хіба ти не знаєш, що в нашого дружбана мозок буває у відключці? Та хлопці його не чули. Розчервонілі зі злості, вони готові були битися до крові. Брейк, гримнув Сашко. Якщо ти, Артеме, такий боягуз, що боїшся з нами йти, то так і скажи, ніхто тебе туди на мотузку не потягне. Як схочеш. Важливо те, що ми тобі все розповіли, а ти відмовляєшся з нами йти, отож можеш нас закласти. Та ви що, хлопці, навіщо це мені? Хіба я вас колись закладав? Ні. Але що з того? Сашко став аж надто діловим. Або ти з нами, або проти нас. Та що ти здрейфив, Артеме? Почав умовляти хлопця й Санько. Повір, там оселилися небідні люди. Ти знаєш, скільки беруть за такий будинок, та ще й на ціле літо? Не тисячу й не дві. Звідки знаєш? Так вони ж сусіди Сашкового старого. Там усього 4 обійстя, а далі ліс, озеро, знаєш, як дорого платять за природу? Он до Сашкового діда приїхали крутелики на дорогих машинах і такі гроші давали за його мазанку.
Ага, та він показав їм ковескою на двері та ще й обматюкав навздогін, невдоволено насупився Сашко. Вони й квартиру обіцяли купити в місті і доплатити, так старий уперся, як осел, і не зрушиш із місця. Здурів на старість та й усе. Та не збідніють ті дачники, вони й не помітять, а нам гуманітарна допомога, облизав губи Санько. Ми навчені все робити шито-крито, не бійся, комар носа не підточить. Утретє питаю, ти пройшов у справі чи винюхуєш, що тут ще можна поцупити? Гучний, не надто приязний чоловічий голос отямив Артема. Дядько Павло стояв на порозі з рушником на плечах. Він тільки-но облив плечі зі шланга, що лежав на зеленому спориші, і збирався зайти до будинку. Його не розчулив підліток із розгубленим обличчям, який зазирав через паркан. Я ось, візьміть, будь ласка. Артем струснув головою, ніби зі сну, рішуче відчинив хвіртку і ступив на подвір'я. Він простяг дядькові Павлові зігнуті навпіл купюри. Що, уже встиг заробити? Не без кепкування спитав дядько. Ні, це мама дала, чесно визнав Артем.
Мама? Хіба це вона орудувала вночі? Тобі не соромно брати в неї гроші, щоб заплатити за свій вчинок? Дядько Павло пронизав Артема осудливим поглядом. Хлопець лише плечима знизав, сказати нічого не міг.
Тільки нервово сіпнув рукою, у якій досі тримав ті кляті 2 сотні 660 гривень. І вони пекли пальці, ніби нагадували про розплату за ганебний вчинок. Дядько, не приховуючи зневаги, узяв гроші. Артем полегшено зітхнув. Промимрив слова вибачення і чимшвидше рушив геть. Та зненацька став перед самою хвірткою, невпевнено озирнувся на суворого чоловіка, ніби зважуючись на якесь прохання. «Пробачте, а я можу поговорити з вашою донькою?» «З ким?» – гаркнув дядько Павло. «Ну, з дівчиною, вашою донькою, у кріслі колісному», – затинаючись, промовив хлопець. «Про що, хотілося б мені знати, вона розмовлятиме зі злодієм?» – сказав, мов би дав ляпаса. Артем зніяковів, опустив голову і відчув, як із ганьби по обличчю сипонув жар. Ноги самі винесли його зі споришевого килимка на вуличну пилюгу. Тікати звідси, сховатися від цього сердитого чоловіка. «Зажди», – сказав дядько Павло. «Ярина там, у садку. Обійди попід верандою». Хлопець прослизнув повз чоловіка, навіть подих затамував, ніби чекав від нього чергової порції ганьби. По-дурному якось вийшло. Та нехай Артем і сам не сподівався, що отак просто піде до Ярини. Її звуть Яриною, ага, так дівчину називав і дільничий, але хіба йому було до того, щоб запам'ятовувати чиєсь ім'я? А тепер...
І з чого почати? Що він їй скаже? Ярина сиділа на широкій лаві під крислатою яблунею. Дівчина читала. Поряд стояло порожнє колісне крісло. Воно, здавалося, належало комусь іншому, хто випадково залишив у цьому саду. Настільки чужим був дівчині незграбний засіб для пересування. Артема аж кольнула ця разюча несправедливість. Почувши кроки, Ярина підняла очі від розгорнутої книжки, і Артема накрило хвилею ясного світла. Він став як укопаний. Упізнавши в хлопцеві того з нічних гостей, кого вона бачила напевне, дівчина полохливо озирнулася за дядьком чи тіткою. Але неподалік не було нікого. Що таке? Їй зараз доведеться вислуховувати від нього якісь пояснення? Хлопець, ніби вагаючись, знову ступив кілька кроків. Він ішов стежкою поміж городиною, а Ярина так стривожилася, мов би перед смертельною небезпекою. У горлі ніби грудка стала і не давала зітхнути. Де ж це всі поділися? Хоч би тітка Наталя визирнула у вікно, чи хай би дядько Павло приніс жменьку ягід із полуничних кущиків. Може, гукнути на допомогу? Але Артем уже підійшов зовсім близько і усміхнувся. «Привіт!» «Привіт!» – промовила, ніби відбивалося відлуння.
Ти, напевне, до дядька Павла? – затуркотіла квапливими словами. Він десь на подвір'ї або зайшов у будинок. Там його знайдеш, він удома. Може, зараз і сюди прийде, чи гукнути. То я... Та ми вже бачилися, – тихо сказав хлопець, переступаючи з ноги на ногу. Тільки я думав, що це твій тато. Хто, дядько Павло? Ні, дядько Павло мені дядько, заплуталася дівчина в словах. Та тепер знаю. Отже, якщо ти з дядьком бачився, значить, прийшов до мене? Ярина так і не підняла голови, і Артемові здалося, що вона просто почала вголос читати. Та ні, вона його запитує. Навіть зиркнула з-під розтріпаної гривки. Взагалі так, до тебе. То сідай. Артем слухняно, наче школяр на уроці, примостився на лавці. Тепер їхні очі опинилися майже на одному рівні, і Ярині не треба було поглядати на хлопця знизу вгору. Вона дивилася прямо, без остраху, приховуючи властиву їй сором'язливість. «Я хотів тобі подякувати», – почав першим Артем. «За що? Ти не вказала на мене, не впізнала там, у міліції. А, так, проте це не такий уже й благородний вчинок. Хіба? Я злякалася, що ти помстишся. Про бандитів стільки різних страхіть розповідають. От я й промовчала. І ось зараз мене злякалася. Злякалася. Я ж не знала, що тебе не треба боятися. Не треба, усміхнувся Артем. Хіба я бандит? Я вже чула, що ти чемпіон із танців. Так. А навіщо поліз красти? Це непокоїло Ярину з тієї миті, відколи побачила Артема в кабінеті дільничого. Саме Артема, бо Сашко із Саньком, вочевидь, можуть і не таке накоїти, а ось він не схожий на злочинця. Сам не счувся, набридло вислуховувати насмішки, хотів довести, що не боягуз. «А тобі було страшно?» – спитала Ярина, і голос її затремтів. «Ще й як, особливо коли тебе побачив і зрозумів, що ти на мене дивишся». «Нічого собі! То я така страшнюча, як жах на крилах ночі?» Ярині вже стало весело. «Ти тут надовго, на все літо?» «Так, дядько винайняв цей дім, а ти?» «У нас тут дача, вже друге літо, ми з мамою, ще батько приїздить, коли має час. А так він більше в місті. То ти мене вибачиш, що тебе налякав?» – уже без сміху спитав Артем. Ярина теж стала серйозною і глянула йому в очі. «Вибачаю, а ти мене? Я ж тебе налякала?» «Звісно, вибачаю. То ми друзі?» І простяг дівчині правицю. «Угу», – злегка потиснула її Ярина, ніяковіючи з усього того, що відбувалося. Тепер вони сиділи мовчки.
Ярині 13, і вона пересувається на кріслі колісному. Такою дівчина була не завжди. Це наслідок автомобільної аварії, у якій вона втратила батьків і маленького двоюрідного братика. Поки її виходжували в лікарнях, вона звикла до того, що осиротіла. Опіку над нею взяв татів брат, дядько Павло, з дружиною. Це їхній син Ілля не вижив у тій аварії. Ярина перенесла багато операцій, але ніхто не обіцяв, що вона колись стане на ноги. Дівчина дуже любить життя, хоч і страждає через самотність. Це літо для неї особливе, вона знаходить нових друзів. Найбільше заприятелювала Ярина з Артемом Кожедубом, який усупереч волі матері продовжував навідувати свою нову подружку.